Карамель і трюфелі Рафаелло. Вчора приготували карамельку солону в баночках. Ось так вона виглядає. Я вже придбала гарну упаковочку новорічну, святкову, карамелька солона. Чудовий подаруночок вчителю, колезі, в похід в гості, абсолютно на будь-які свята. 8 березня, не знаю, там далі День матері, День закоханих. Поміняли упаковочку, карамельку солону. Хто любить солону, хто не солону, можна і такий, і такий варіант. Підійде абсолютно всім. Дітки дуже полюбляють на млинці, на хлібчик з булочкою і просто ложкою замість згущенки. Тож, один варіант у нас є, і зараз будемо ще робити трюфелі з мигдаль, кокосова стружка, і в нас трюфель Рафаелло. Ганаш ми вчора підготували. Ганашу потрібна стабілізація від 12 годин мінімум. У нас він простояв добу, можна і довше, але не менше як 12 годин. Тобто, якщо ви хочете завтра робити цукерки, то обов'язково з вечора треба зробити ганаш. Ганаш може кілька днів постояти в холодильнику. Так, дівчатка, будь ласка, хто приєднався, напишіть мені якісь реакції, чи добре все зі звуком, зі зв'язком, а я тоді йду в холодильник по наш ганаш і будемо починати формувати цукерочки. Так, трішки затримка, поки не бачу ніяких реакцій. Сподіваюсь, все видно, чути добре. Я йду за ганашем. Добрий вечір. О, добрий вечір, я перша, значить, прорвалися в ефір. <laughs> Такі є. Все добре, йду за ганашем. Так, ось наш ганаш. Вчора він був рідкий-рідкий, ми його пробивали блендером. Зараз, бачите, він такий доволі плотненький. Добрий вечір, добрий вечір. Так, вдягаємо рукавички. Добрий вечір, Наталя. Кого можу прочитати по нікнейму, буду <laughs> звертатися по імені. Кого не можу, ну вибачайте. І це до того, що ми повинні себе називати так, щоб людям було зрозуміло прочитати, щоб люди запам'ятовували нас так, як ми, ну, хто ми є, і з чимось асоціювалися, да? А не просто якесь таке ім'я, що буває, допишуть цифри, незрозуміло для чого. І, ну, люди не запам'ятовують ваш нікнейм і потім не будуть слідкувати і не знайдуть. А коли вони вас якби знають, і класний у вас написано нікнейм, вони там, ага, Олена, ага, Марічка, все, і вони вас будуть знаходити. Тому гарний нікнейм має бути найкраще прізвище, ім'я, тому що ви людина особистий бренд, і люди купують у людей. І вас так запам'ятають, а не просто якась незрозуміла нікому назва. Так, наш Ганаш. Добрий вечір всім, хто приєднується. Ось, бачите, класний такий плотненький, не дубовий, але ось такий. Нам треба по 15 грам відважити, додати в центр цілий мигдаль і обваляти в кокосовій стружці. І в нас вийде цукерка плюс-мінус 18 грам. Так, хто ж буду відважувати? Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте. Буду відповідати. Якщо ні, то швиденько покажу, як формуються цукерочки, і буду тоді вимикатися. Втоплюємо цукерочку, наш ганаш податливий, гарненько, як пластилін, клеїться. Скатали кульку, щоб рівніша така була, то по всій долонці катаємо і в кокосову стружку. Так, видненько вам, так? І така в нас класна цукерочка виходить. Як справжня цукерка Рафаелло, тільки що без цієї хрусткої основи. Так, у нас сьогодні другий день інтенсиву. Десерти цього тижня ми дороблюємо. Ну, я показую. А дівчатка вже вчора теж хтось пропрацював. Кокосова стружка люба, так, яка вам подобається. Можете дрібну брати, можете крупну брати, ну, нема різниці. В мене така середня, і не дрібна, і не крупна. Мені така класна. Вчора дівчатка по контент-плану не всі, але хтось виконав домашнє завдання, <laughs> якби тему написав. Сьогодні в чат не скинув ніхто. Можливо, хтось і написав, можливо, хтось і ні. Написали, що да, якийсь такий день, не хочеться нічого робити, не хочеться працювати, писати, якась така апатія. Я призналась, що я теж така сама. І теж вчора домашнє завдання не доробила, урок не додивилася, те навчання, що я проходжу, але сьогодні додивилася і буду дороблювати домашнє завдання. Ці цукерки де зберігати. Можна зберігати в холодильнику. В холодильнику зберігаються до, ну, 2 тижнів, але краще тиждень. А в морозилці можна до 2 місяців. 1-2 місяці в холодильнику, 1-2 місяці в морозилці, 1-2 тижні в холодильнику. Тому можна їх заздалегідь наробити. І потім, вже коли будуть свята, доставати з холодильника. Привіт-привіт, як тебе звати? Олена мене звати. Так, я паралельно на Ютубі веду, да, то ще тут почитаю. Область Волинська.
Так, цукерочка, знову показую, кокосова стружка. Вчора, от я казала, якщо Інстаграм не викине ніяких коників, збережеться ефір, то збережеться на всякий випадок в Ютубі. А вийшло навпаки, Інстаграм чудово зберігся відразу, а на Ютубі не зберігся ефір. І таке буває. Тому сьогодні знову з двох телефонів, щоб таки в якійсь соцмережі ефір таки зберігся. Ось, і про контент, так? Дівчата здулися, вже не пишуть, можливо, щось своє і писали, але в чат нічого не скидали. Я прошу і поясню, що на початку, коли складно влитися в цей ритм щоденного постингу, скидайте все, що можете, всі свої перечуття, сумніви в чат, і будемо разом спілкуватися, одне одну підтримувати і допомагати. Лена, а можна Олена до мене, а не Лена? Це можна зараз зробити зі смаколики та робити фото з новорічним декором для анонсу чек. Так, звичайно, можна. Треба поробити вже, щоб у вас вони були готові. Можете, ну, ви ж мусите запропонувати замовникам вже те, що пропрацювали, вже у вас є якісь фотографії, щоб вони їх бачили, щоб знали, що замовити. Тому що ми в першу чергу все одно купуємо спочатку очима, дивимося, чи нам подобається, далі читаємо, про що ви там розказали, потім якісь відгуки шукають, ну хто як приймає рішення про покупку. Хтось шукає відгуки, хтось шукає ваші дегустації, розрізи, описи, але пропозиція вже має бути, щоб люди розуміли, що вони можуть отримати. А не ви просто напишете, що в мене є цукерки, а люди їх не бачать, що це за є цукерки, і вони пішли шукати те, що вони розуміють і вже в когось побачили. Вибачте, все окей. Що ви робите? Роблю цукерочки Рафаелло. Тут у нас ганаш на білому шоколаді з кокосом. Серединку ми додаємо мигдаль і обвалюємо в кокосовій стружці. Так відразу можна заморозити, якщо немає у вас замовлення там на сьогодні, на завтра. Якщо маєте віддати, то просто залишаєте в коробочці, пакуєте гарненько і віддаєте замовнику. А якщо просто наперед, щоб ви просто мали потім при можливості не стояли, не крутили, а відразу є термінове замовлення. Дуже часто буває, питають: ой, я там забула, чи я випадково неочікувано запросили десь в гості, чи є у вас щось в наявності. То от ви так є в наявності, достали цукерочки з морозилки в холодильник, вони собі чудовенько дефростувалися. Та навіть і не треба довго, щоб вони дефростувалися. Ви їх дістали, запакували, замовник поки десь там собі довіз до місця призначення і все. То у вас такі паперові підкладки для цукерок, куди кладете їх? Зараз покажу. Так, мию руки і показую. Це ось такі паперові, як на кексики, на капкейки, малюсенькі на цукерочки є капсули. Ті, що я не буду зараз пакувати в коробочку, я просто ось підготувала просто на пергамент і зберу, наформую в лоточок, закрию пергаментом, щоб менше повітря вони завітрювались, так? Лоток герметичний і в морозилку. Всі, що зараз наформували. Гарненька новорічненька коробочка. Хо-хо-хо. І ось так в капсулах. Ось яка краса в нас виходить. Ну, так, накриваємо теж кришечкою. В рукавицях незручно це робити. Що ж таке? Ще гарненько стрічечкою. Зараз не дуже з морозом, коли 7 березня, то нема світла. Да, з морозом трошки страшно, але що ж робити? Жити треба, не відкладати ж все на авось колись щось десь буде. Так, ну, так нічого і не зробимо. І ось вже який класний у нас новорічний подаруночок є. Карамель, яку обожнюють всі, і класні цукерки Рафаелло, не магазинні, а натуральні, класні. Де коробочки купляю? У нас є в Луцьку магазин Тортіно, є магазин Кейкшоп. Або там, або там. Якісь замовляю в інтернеті, якісь купую прямо в магазинах. Тому готуйте, смакуйте саменькі і пропонуйте такі замовлення своїм підписникам. Дуже класний, нестандартний подарунок. Минулий рік в мене теж замовляли на подарунки для колег, для партнерів.
Супер. Нестандартно, не банальна. Цукерки Рафаелло теж коштують, ну, трохи коштують, так, в магазині. І це, ясна річ, що не домашні продукти і якість зовсім не те, а домашні ось такі класні пропозиції. Тому готуйте, діліться своїми результатами, як вам подобається, не подобається, будете вводити в асортимент, не будете по карамелі. Якщо довше її варити, то вона буде густішою. Так, якщо довше варити, більше випариться і вона буде тоді густішою. Так, все правильно. І буде рідшою, якщо ви не дорозтопили, не доварили, не довели до певної консистенції сам цукор з сиропом глюкозним. Коли він такий, я вчора проговорювала, такий непрозорий, не такий янтарний, не такий бурштиновий, а коли він такий чуть-чуть такий починає вже карамелізуватися, але ще такий світленький. Яку ціну за Рафаелло ставити, ще, чесно, не рахувала. Треба порахувати собівартість. Як порахувати, да? Як цікава, яка вартість, розповідаю. Порахувати собівартість по продуктах, що ви використали, по якій ціні ви купуєте. Не дивіться на так, от в небо не тикайте, не рахуйте середньо арифметично по місту, а рахуйте по своїм витратам. По чому ви купуєте кожен продукт і скільки ви потратили на цю партію, скільки у вас порцій вийшло, і будете мати собівартість однієї цукерки. І, ну, якщо там заморочуватись, то купа є нюансів, як рахувати, і світло, і воду, і так далі додати, і ваш час роботи. А найпростіше це додати 250 мінімум, 300-350% до собівартості цукерки. І, ну, взагалі не тільки цукерки, а взагалі вашої продукції, що ви використовуєте, виготовляєте. Тому ось так. І точно так само карамель. Рахуєте і баночку сюди, і коробочку, все-все-все врахували, і свій час, що ви витратили, і буде вам ціна. Ну все, питань нема, рада вас бачити. В наступний понеділок будемо готувати штолен, тож приходьте, приєднуйтесь. Хто ще не приєднався до інтенсиву, а хоче, приєднуйтеся, посилання на інтенсив в шапці профілю, або зараз я ще скину свіженьке в сторіс. І будемо пропрацьовувати класні десерти і будемо прокачувати ваш інстаграм щодня, публікувати якісь дописи цікаві, не просто якісь, а по готовому контент-плану з прогрівом до вас як до особистості і прогрівом до вашого асортименту, як того, що ми разом готуємо на інтенсиві, так і вашого. Тому приєднуйтесь, можна по окремості купити техкарти, а можна купити все бонусом разом. Тому до зустрічі, до завтра. Дякую, Олена, вам гарного вечора і гарного вечора всім, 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 хто був на ефірі.